Третю ніч поспіль Україна потерпає від масованих обстрілів Росії. У ніч проти суботи летіли понад двісті п'ятдесят шахедів і ще чотирнадцять балістичних ракет. Проти неділі триста дронів, вісімдесят ракет, а сьогодні їх у небі було рекордних триста шістдесят чотири. Загалом близько тисячі одиниць зброї атакували одночасно тринадцять регіонів України. І один із масов... наймасованіших обстрілів за три роки пережила столиця. Сили П П О в Києві та області безперервно працювали понад шість годин. Найбільших руйнувань зазнала Лук'янівка. Там унаслідок вибуху шахеда понищило цілу вулицю, десять будинків, вісім із яких житлових. Від уламків постраждали троє людей. Вибухом фактично повністю знищило кілька нижніх поверхів багатоповерхівки. Напередодні там допізна працювали рятувальники, згодом і комунальники, а ще штаб, у якому приймали заяви від потерпілих. Розбиті вікна і двері у більшості будинків уже сьогодні закриті фанерою. Це пережити можна, кажуть самі кияни. Добре, що була ніч і на вулиці перебувало мало людей, бо зазвичай тут активний рух і багато пішоходів.
Ну, а майно ви ж бачите самі.
Зараз в офісах, я так розумію, що всі прибираються, да.
Вчора почали ще, зранку, як комендантську годину і працюємо.
І прибираємо.
Да, все робимо.
Все сразу.
Да.
Ми вчора вже нам надали це місце тимчасово, ми приїхали з кав'ярні, да, бо у нас там все розбито.
Друзі, да.
І ми приїхали, вже працюємо з вчорашнього дня, пригощаємо кавою, кому потреба. Кому продаємо, хто підтримує бізнес малий.
Звернулось приблизно сорок осіб, всім надали допомогу. Всі люди почали вже звертатись сьогодні конкретно за матеріальною допомогою. Продовжуємо працювати по наслідкам.
Як реагували мешканці Лук'янівки на руйнування власних осель, кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна розкаже далі.
Зараз ми знаходимося на місці прильоту, фактично в центрі Києва, на столичній Лук'янівці. Ось тут приліт у житловий будинок.
Я працівник страхової компанії, тобто оце чотири поверха, це відноситься до страхової компанії. На жаль, це юридична особа належить. Ну, будемо працювати.
Ну, у нас повиламувало двері, повиламувало вікна, але в нас трошечки краще, у нас ролети були, і ролети захистили від е- взривної волни.
Якби, кажу, не цей дом, колись ми тут пікети, щоб проти того, щоб його тут не будували. Якби не він, то все було б в нас.
Да, було в усьому домі все повністю. Бачите, і там скло побито на, на, на поверхах на вищих.
Ну, в кого там.
Окрім цього висотного будинку постраждали також п'ятиповерхівки поруч.
Ну, там мальчик да, перебігав дорогу, його ранило.
Воно надо отсюда рефелі вдарить в сонце і все.
Там бомбили так, що вікна дрижали і все на світі.
У мене дві квартири, і у мене з цієї сторони вікна винесені в одній повністю, а в іншій просто з петель зняло.
Вибухи пролунали просто посеред ночі під час комбінованої масованої атаки країни-окупанта Росії. Наталя Нагорна, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.